Доброго дня. Ну, все ж таки є переможка переможна. Значить, давай.
Протестую. Не переможка переможна. Переможки еще нет наполовину.
Так. А що є?
А есть достижение.
А,
Настоящее досягнення президента. Наконец-то.
президента нашого, то є так.
Мощно очень.
То є так. На території Національного воєнного меморіального комплексу відкрили кладбище.
Ура!
Перше состоялось.
Ура, товарищи!
На церемонію приїхав особисто президент України. А знаєш, на чому він туди приїхав? На автобусі. Добрий ранок. Найдобріший раночок. Свято в країні. Їдемо цвинтар відкривати. Зйомка драматичного сюжету тринадцятий апостол Преісподнінський та вікно,
Молодец!
який буде курсувати безкоштовно від станції метро Теремки.
Молодец! Молодец! Наконец-то президент!
Зеземуха.
Никогда ни один президент не открыл ни одного кладбища.
Ну, наконец-то, що, що, що-то відкрив, да?
Да, те все долбостроили метро,
Хоть кладбище відкрив. Яник стадіони строил.
какие-то стадионы строили, еще что-то. А это настоящий лучший президент, наконец-то знает, о чем беспокоиться. Кладбище в стране давай! В каждом дворе давай кладбище, в каждом районе кладбище.
Та ти. Сейчас же не хватає кладбищ, до речі.
Не хватает кладбищ.
А там вийшли, слухай, жителі цього району, бастували, що там буде отруєна вода.
Что им не так? Отруйна вода.
Їх сразу схопили в Т Ц К, всіх потягнули.
Да и правильно сделали. И на ихнем районе сделаем тоже кладбище.
Ведуча двадцять четвертого каналу, от це єдиний, єдиний марафон, заявила, що перед захороненням капелани різних конфесій об'єдналися в совместной молитві.
Тамада якась. Так. О чем? Так. Одружились. Ой, молодцы. Супер, наконец-то. Какое достижение у страны. Страна идет вперед, она летит.
Та отныне всі родичі зможуть тут захоронити своїх близьких.
Ура! Ура!
То є так.
Супер! Они не думали о том, чтобы люди не умирали, не?
Ні, ні.
Понял?
Ні, слухай.
Все.
Слухай далі. Це ще, це ж тільки початок.
Так.
Наш, наш...
Давай, я чувствую, сейчас будут рекорды.
Та ти що, наш хоче розвиватися.
Давай. Молодец.
Значить, в День пам'яті відкрили першу чергу.
О.
Плануються ще наступні черги.
Молодцы.
Тобто не планується відкриття шкіл, стадіонів, навчальних закладів, да, да, лікарні.
Наконец-то. Не, больниц. Больниц.
А, а розширяти будуть кладбища.
Институтов. Так, молодец.
То і так. Зараз відкрили шість тисяч місць, а планують розширити до ста двадцяти тисяч.
Так. Ура! Сколько?
сто двадцять.
Мало!
Мало, мало, сто двадцять тисяч.
двести пятьдесят, пятьсот, восемьсот, миллион давай!
Так слухай, яка відповідальність від нашого смарагдового лідера.
Шо?
Все, що пов'язано з захороненням і наступним уходом за могилами, фінансово буде лежати на плечах держави та смарагдового генераліпіпеда особисто.
Так. Так. О! Молодцы! Молодцы! Что, не надо будет взятки давать?
Ні, не треба.
Ой, а как же так?
Уряд вже виділив, до речі, на будівництво п'ятсот п'ятнадцять мільйонів гривень.
Мало!
Треба порахувати, скільки вони вкрали, інтересно.
Мало!
Мало. То, то і так, треба мільярди виділяти, то мало. Міністерка одна сказала, що це дуже важливий момент.
Дуже важливий.
То є так.
Да, это, это вообще, это самый центровой момент для страны.
Родини, родини хвилюються.
Так, хвилюються.
То є так.
За что? За что, что могут погибнуть кто-то? А за що?
Ні, за те, що не можуть поховати.
А, вот так вот хвилюють.
Немає де, то є так.
Нема місць, да?
Да. Це відмітила міністерка по справам ветеранів Наталія Калмикова.
Угу. Молодець. Молодець. Молодець.
Каже, тепер у вас у всіх будуть міста.
Все, у всех будет свое кладбище.
У всіх своє місто.
Ой, как классно.
То є так. Рідні роками чекали цього дня.
Ой, молодцы.
Ну це, ну це сюр какой-то, я не знаю, ну як это, що це таке?
Ни деньги, ни, ни... Вот это, это достижение.
Ну це жах. Ти прикинь, вони роками чекали це.
Это достижение.
Вони не чекали, що їхня дитина закінчить школу, університет, піде працювати, створить сім'ю.
Да. Не, не.
Вона чекала, коли відкриють кладовище, на якому його захоронять.
Да. Да, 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 кладовище все чекали. Да, с почестями.
Ти взагалі уявляєш собі?
Вот так вот, только так.
Що він сотворив? Слухай, це єдиний телемарафон, це...
Все супер, супер. Есть чему радоваться. Есть чему радоваться.
Ой-ой-ой. Чому?
Вот этому достижению.
А. Представники нашого уряду ще додали, що вони надіються, що рідні,
Что? На кого? Чтоб кладбище будет развиваться.
які втратили своїх близьких, зможуть з ними тепер поспілкуватися.
Так. О!
Поняв?
Вот это уровень.
Туточки, з їх душами та їх побратимами.
Вот туточки. Да. О, молодцы. А с живыми не надо спілкуватися? Не?
Я вибачаюсь, а з уряду і з президента команди ні з ким не хотять на цьому кладовищі поспілкуватись? Ні, там, не з ким поки.
Не с кем пока. Родственников нет.
А, родственников і їх там нету, да?
И их нема.
Ну нічого, надіємося, що скоро подойдуть. Це дуже важно, доповнила жінка павшого воїна.
Да. Так, какие ж.
Ну це ж просто жах, ну це сюрреалізм якийсь.
Ну, это, это что? Это новости из больницы, лишенные лежат. А это, а это уже вся страна превратилась в это.
Сама територія меморіала, меморіала буде займати двісті п'ятдесят шість гектарів.
Мало, мало.
Перша черга закінчена будівництва.
Ой.
А в цілому ще буде шість черг.
Шесть, молодцы.
Так. Ну як наш шостий, така сакральна дата.
Давай шестнадцать, да, шестнадцать черг давай.
Як наш шостий, шість ще буде дат.
Так, ну що, як я казав раніше, буде безкоштовний автобус курсувати, на которому сьогодні прокатився наш президент від станції метро Теремки.
Чтоб всю страну туда упаковать можно было. Супер.
По дорозі для людей будуть такі розваги. Зачитувати екскурсію о меморіалі, це раз.
Хорошая развага.
Кожні декілька годин буде курсувати в одну та іншу сторону.
Так. Супер. Музыка будет играть?
То є так. Ну, трагічно, трагічно, то є так.
И танцы будут там, да? Ага.
Вже зараз сім'ї погибших можуть прокатитися на цьому автобусіки.
Ой, класс, хоть есть чем заняться.
Та почуєте, так сказати, всю музику і все, що там відбувається.
Класс, класс. Ой, суперски. Вот это новина.
Клас. Коротше, планують розширятися. Уряд сказав, що це наша відповідальність, ми будемо її нести, будемо платити. А я вибачаюсь, уряд що со свого кармана платить? Це ж, по-моєму, налоги і податки, які збирають з народу і будуть платити за це кладовище.
Да, личные деньги. Не-не-не, не, не. Личные дети депутатов, министров и всех остальных.
А, вони все будуть скидуватися кожен місяць.
Все только на себя.
Біткоїни свої будуть відправляти.
Да, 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 да.
Ну, а ви взагалі виявляєте досягнення президента? Він відкриває кладовище. Ну, це як? Як? Де це? В якій країні ще є такі досягнення?
В Украине.
Він не відкриває эти, дитячі садочки для дітлахів, ні школи, ні університети.
Не, он и открывал ясельные группы бывало.
Больницю, до речі, Охматдит він не відкрив, там ні мільярд гривень на неї зібрали. Ще в проєкті. Понятно. А він відкриває кладовище. Це дуже потужно. Ну давайте до переможки. Нове кладовище попереду.